Тарас Григорович Шевченко, "Русалка". Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі в Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доня, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозима, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи, пливи, моя єдина, хвилі мої хвилі, привітайте русаленьку", та й заголосила. Та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Вже з тиждень як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинка батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалонька, Дніпро полинуло, як пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як дійшла до берега, то й доньку згадала. І згадала, як купала, і як примовляла. Та не щулось, як зуспіли Дніпрові дівчата, та й до неї хопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі що піймали, грались, лоскотали, поки в вежу не запхали та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.